Не секрет, що бездротові ігрові мишки GamePro Asgard – це мрія любого геймера. Питання в тому, яку ж саме мишку обрати у величезному асортименті серії. Тож будемо розбиратись. Мене звати Баритон, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Нова лінійка ігрових мишок GamePro Asgard – це не просто периферія, це втілення сили та характеру. Кожна модель отримала назву на честь скандинавського бога: Тор, Локі, Одін та Сурт. Тож у дизайні та функціональності кожної мишки риси свого божества. Уся серія має мінімалістичний panda style дизайн і виглядає просто неперевершено. І почнемо, звичайно, з богу грому. А саме з моделі GamePro Asgard Thor. Ця мишка створена для геймерів, які цінують високу точність, комфорт і стиль у грі. Мишка має неймовірно зручну зарядну станцію із регульованим RGB підсвічуванням та екран на корпусі самої мишки, на якій відображається рівень заряду, DPI, підключення та інше. Asgard Thor оснащена сенсором PixArt 3395 з регульованим DPI від 400 до 26 тисяч, що забезпечує бездоганну точність у будь-яких ігрових ситуаціях. Тож кількість ваших фрагів зросте в рази, а от про фрізи можна забути. Частота опитування у 1000 Гц гарантує мінімальну затримку та миттєву реакцію. А завдяки вбудованому акумулятору ємністю 300 мАч мишка працює до 40 годин на одному заряді. Для зручності в дротовому режимі є паракордовий кабель довжиною 1,8 метра. Також Asgard Thor має перемикачі Huano з ресурсом до 80 мільйонів натискань та бічні перемикачі з ресурсом до 3 мільйонів, що забезпечують довговічність і надійність пристрою. Комплект змінних 100% PTFE глайдів гарантує плавне ковзання. Далі на черзі GamePro Asgard Odin, названа на честь Одіна, головного бога в скандинавській міфології. Ця мишка ідеальний вибір для геймерів, які шукають точність, швидкість і максимальний комфорт при тривалих ігрових сесіях. Модель ультралегка, усього 39 грам, та високопродуктивна. Мишка має три режими підключення: дротовий, 2,4G ресивер і Bluetooth, що забезпечує максимальну гнучкість у використанні. Asgard Odin 8K оснащена сенсором PixArt 3950 IC з DPI від 400 до 30 тисяч і частотою опитування 1000 Гц у дротовому та 8000 Гц у бездротовому режимі через донгл. Тож маємо мінімальну затримку при максимальній точності. А завдяки потужному акумулятору ємністю 250 мАч мишка працює до 30 годин на одному заряді. Тепер тривалі катки не проблема. Перемикачі Huano з ресурсом до 80 мільйонів натискань також на місці, як і протиковзні накладки та комплект змінних глайдів для точного ковзання. А на додаток ще паракордовий кабель довжиною 1,8 метра, який додає зручності при використанні в дротовому режимі. Переходимо до GamePro Asgard Surt, названа на честь вогняного велетня зі скандинавської міфології.
Ця модель є поєднанням швидкості, точності та надійності. При цьому дуже зручно лежить у руці завдяки своїй ергономічній формі та приємному soft-touch покриттю. Її потужний акумулятор Asgard Surt на 400 мАч забезпечує аж до 40 годин автономної роботи. А оновлений сенсор PixArt 3395 з діапазоном DPI від 400 до 26 тисяч підіймає точність на ще більш високий рівень. Також мишка має додатковий комплект гріпсів для індивідуального налаштування. Інші параметри моделі Asgard Surt не зазнали змін. Ну і на завершення GamePro Asgard Loki. Названа на честь Локі, хитрого майстру обману та перевтілень. Вона створена для тих, хто цінують хитрість, швидкість та комфорт. Так само маємо ергономічний дизайн та soft-touch покриття. Тримати у руці одне задоволення. Вага мишки 53 грами, а вбудований сенсор PixArt 3395 видає від 400 до 26 тисяч DPI з частотою опитування 1000 Гц. Тож маємо можливість точної настройки з мінімальною затримкою. Вбудований акумулятор ємністю у 250 мАч забезпечує до 40 годин безперервної гри, а бічний перемикач тепер розрахований на цілих 3 мільйони натискань. GamePro Asgard Loki заряджається через Type-C та має у комплекті паракордовий кабель довжиною 1,8 метра. Інші параметри у моделі не змінились. Ну ось і все. Тепер будь-який самий вибагливий геймер може обрати собі відповідну бездротову ігрову мишку GamePro Asgard за своїми уподобаннями. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Comfy. Па-па!